Ні холод, ні сніг, ні сирість їх не лякають. Як тільки мороз скує льодом річку, сюди поспішають любителі відпочинку з вудочкою. Пан Михайло рибалка зі стажем. Аби мати добрий улов, знає спеціальні примовляння.
Не ходи до мене, рибо. <laughs> Ага. Ти вона там собі сидить.
Чоловік додає, кращого відпочинку, ніж з вудочкою, годі й шукати.
Побути на свіжому повітрі. Не рибу зловити, але риба не помішає. Але побути на свіжому повітрі, без того, без тої копоті. Ось сидиш собі, відпочиваєш, всі думки в сторону. Головне, а клює чи не клює? Це ж відпочинок.
Солідарний з ним і Валентин. Рибку ловить лише для задоволення. Усе піймане відпускає назад у річку.
Ну, трошки є такий адреналін виділяється, трошки організм починає збадрюватись вже. Звісно, це як закалка свого роду.
У Романа Робертовича рибальського стажу більше шістдесяти років. Цієї зими на лід вийшов вперше.
Воздух, солнце и вода – это наши лучшие друзья. Водоем – це терапевт, птички – це медсестри, а лягушки весной – це хор імені Олександрова.
За свою зимову рибальську кар'єру чоловік раз таки побував у крижаній воді.
На п'ять сантиметрів я вийшов, а положено на п'ять сантиметрів можна, в первольоді. А там сніг упав і закрив три сантиметри. А три сантиметри один шаг зробив так тихесенько, <laughs> додовше коло берега.
Тепер, каже, максимально обережний, на тонкий лід – ні ногою. Аби подібних прикрих ситуацій не траплялося, рятувальники влаштували роз'яснювальну роботу, роздавали листівки та нагадували правила безпеки.
Пам'ятайте, що коли ви виходите на зимову ловлю риби, е, потрібно завжди перевіряти товщину льоду. Не скупчуйтесь е, по декілька чоловік у місцях, оминайте проталини, не робіть багато лунок е, біля себе. Якщо ви почули хруст льоду або ж бачите, що це попереду вас проталина, її рекомендується обходити якмога далі. Коли ви йдете по льоду, старайтеся не відривати ноги від е, льду і пересуватися ланцюжком умовно. Е, коли ви так само виходите на льод, е, захватіть е, з собою палицю або мотузок.
Поки що товщина льоду безпечна, становить двадцять п'ять сантиметрів. Втім, коливання температури робить його крихким.
Поки товщина дозволяє знаходитися на льоду. Тільки, правда, щоб не скупчувались люди і не проходили до вимоїн. Товщина небезпечна м, менше семи сантиметрів вже. Вже небе- представляє небезпеку. Ну, ви ж бачите, зараз потепління йде, дощ йде, так що льод буде танути швидко.
Товщину льоду можна дізнатися на рятувальній станції. Щодня тут чергують фахівці.